Хочу подякувати всім тим, хто не втомився, допомагає, наближує перемогу.
Подяка від дев'яносто третьої бригади.
двадцять восьма бригада, перший бат, Г Р В, дякую Дем Сокирі, двадцять восьма окрема механізована бригада.
Особлива подяка Демсокирі.
Дякую всім причетним українцям, хто нам подарував цю шикарну автівку, вона нам дуже допомагає. Дивіться, по телеку покажуть.
Руки хоть, руки хоть достань.
Мені подарували квітку, а для наших військових.
Я просто демсокирянин, і мені треба передати теплі речі на фронт, тому що вони мають гріти. Е, мені от тепло в пуховику, і вдома в мене є теплий дім. А у наших військових зараз не завжди є щось тепле під боком. І ось ці спальники, вони дуже теплі, дуже класні. Е, як то, Made in Germany, Deuter, вони дуже класні, будуть гріти, сподіваюсь, і дуже швидко сохнути, якщо раптом намокнуть. От.
Велика подяка від дев'яносто третьої бригади, а саме другого мотопіхотного батальйону за надану допомогу у вигляді тепловізорів, які нам дуже допоможуть в наступних бойових діях.
А, і окрема подяка Демократичній Сокирі, яка передала нам ці пристрої. Дякую.
Імені лицарів зимового походу, перший бат Г Р В дуже дякує Дем Сокирі за ці прекрасні рації. Подивіться, так. Завдяки ним ми будемо ро-, Іванчиків робити ще кращими, ще добрими. Вам дуже дякую. Так.
Друзі, незважаючи на те, що зараз йде масове віялове відключення світла, штаб демократичної сокири працює. Ми використовуємо все, що можемо і не можемо, для того, щоб пакувати для бійців наших аптечки, збирати для них посилки. Тому долучайтеся, будь ласка, до нашої донат-компанії на генератори, для того, щоб от таких штук, як в нас є один, було більше, ми могли б зігріти максимально весь фронт.
Дякуємо за вашу підтримку, дякуючи вам, ми тут, дякуючи вам, сюди повертається Україна. Слава Україні! Все буде Україна!
Котики, бережіть себе і донатьте на З С У.
Перемога за нами! Разом до перемоги!
Котики, цілую всіх, обнімаю і донатьте на З С У.
Особлива подяка Демсокирі та іншим крутим волонтерам, хто не стомився.